Тут можна поїсти, але ми дуже ситі, хочеться пити щось. Магазинчик. Що тут є?
Sorry there.
Горя?
Thank you.
Seven up, seven up. Так, ось, взяли пепсі класичну. чотириста сорок мілілітрів. Коштує півтори євро банка. Край красивий будинок також. Нічого нема. Голе подвір'я, але гарно. А там далі. О, там овечки і корівки. Пасуться, вон там лавочка людей стоїть, щоб сідати і дивитися на корівок із овечками. Отут зараз зайду і покажу вам. О, як близько! М-м, як пахне корівками! М-м, і овечками. Тут какульки. Вон там вони. Му-му-му. І овечки вон стоять і дивляться на мене. І там воно лежить там. Якась самітня корівка чи бочок, може то бочок. Будинок красивий знов. Красивий, красивий. І пальми такі. Клени і пальми, то цікаво.
Ох, тут архітектор.
І гарний. Простий, но гарний. Лімайлі хаус. Хаус. Хаусе. І так оце в них будинок, а потім отак поруч поле для тваринок. Це звичайний. О, тепличка. То, напевне, наш живе. <laughs> І архітектура <laughs> схожа на наш. І тепличка. Може, це українець тут будується? А тут такий будинок цікавий. А то ми знайшли, ой, зайшли. Вже не знаємо, куди йти. Ми десь уже пройшли кілометрів шість. Які сварливі собачки. О, зараз ще вкусить. Привіт! Іди сюди. Іди сюди, колобок.
Хата.
Йдемо далі. Тут цікавий дворик. Маленький будиночок, напевне. Ой, який прикольний! Який гарний! А тут який нічого собі. Подивіться, яка папороть. Це ж папороть, два метри. Нічого собі. Дивіться. Красиво як. А тут це нічого собі. Ой, там камера.
Яскраво, захоплююче.
Дуже гарно. Ого, там територія яка камера. Я її зняла, вона мене зняла. Не впади там. О, там якась лава. І паркан високий, як для Ірландії, десь півтора метровий.
Там больше, чем полтора метра.
Ух ти, яка територія, тут багато землі. І там будинок якийсь дуже гарний, ну ми туди не попадемо. Бачите? Назва цього маєтку. І коники пасуться там. Там далі на задньому фоні маєток. Десь музика грає. Отакі красоти ірландські. От сьогодні я відчула саме той вайб. Це один із днів, коли я дійсно саме відчуваю, що я в Ірландії. Небагато таких днів було, якщо чесно. Якось вона мені здавалася такою сучасною більш країною, хоча суміш і сільського господарства, і все, але оці такі моменти, як великі оці подвір'я, такі красиві будинки, які стоять дуже рідко, ну, тобто далеко один від одного. Оці паркани, ці вузенькі вулички, природа навколо. Ну, ну, дуже красиве місце, в якому ми зараз живемо і маємо змогу так просто прогулятися і відчути це все. Подивіться, яка краса.
Ферма. Чую, мекають корівки. Мукають. Ух ти, яка тут територія гарна. Дивіться. Все з каміння зроблене. Автівка їде. Ух ти, а що це таке? Я такого не бачила раніше. А, хоча якийсь, може, рододендрон знов. А ну, напишіть, чи я щось дурне сказала. Тому що я ще той знавець. А, тут, напевно, ніхто й не живе. Я думала, це ферма. Це, можливо, навіть якась пам'ятка архітектури. Дивіться, яка територія. Ну, закрита. Є навіть якийсь код, щоб увести та зайти. Яке дерево! А, як же ж гарно! Дивіться. Треба, до речі, по карті подивитися, де це я зараз знаходжуся. Точно не в Бунраті. Не знаю, чийсь маєток. Як же ж тут гарно!
Що там показати? Щось історичне? Да, що тут написано? Historical place.
Боже, як гарно! Яка липа здорова! Подивися, ти бачив таке дерево коли-небудь?
Да?
Подиви, яка крона!
Я видел. Липу такую видел.
Де ти таке бачив?
Я в походах когда был.
У нас такого нема.
У нас есть такое.
Таких саме дерев нема.
Но подобное есть.
По, ну, подібні є. Подібні, зрозуміло, що є, але яка вона під низом, вона ж там така крона густа, що там навіть е, дощик не прокапне, якщо навіть піде.
Да. Там можно заныкаться.
Клас. Подивіться, який тунель. Красиво. Яка вузюсінька доріжка.
Що тут написано? О, гримить! Ти чуєш, гримить? О, зараз може ще й накриє дощик нас. Які ж тут гарні місця. Дуже рідко машини їздять. На. Ми зараз живемо в неймовірно красивому місці. Корівки. Корівки. Злякалися. Молоденькі, гарні. Іди сюди. Іди. О, та смілива йде. Минь-минь-минь-минь-минь. Минь-минь-минь-минь-минь-минь-минь. Ти смілива? Корівка. Хороші, лахматі. О, гарно гримить. А ми далеко від нашого дому. Іде, йде, йде. Хочеться й колиться. Іди сюди, іди. Іди сюди. І без рогів, ні в кого нема ріг. Рогів. Ой, йде, йде. Іди. Іди сюди. Іди. І всі стоять і дивляться. Додому хочуть вже. Чи що? Чого вони дивляться? Іди сюди, іди. О, цьому вже стало нецікаво. Іди сюди. Нате вам травичку. Ідіть. О, йдуть. Вон всі йдуть. Ближче, ближче, ближче підходять. Наступають. О, це саме смілива, я ж кажу. А, це бичок. Іди сюди. Іди, ти ще ж маленький, теля. Чубчик такий в нього класний. Іди сюди, на, траву, на. Хороший. Іди. Ну на. Потрішки підходить такий. Іди сюди, іди, іди почухаю. Іди, на тобі травичку. На, ммм, яка смачна травичка, на. Іди.
На, йди. Минь, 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 іди сюди. Іди, боїться. А вже пасеться. Пасеться і підходить по чуть-чуть. Типу робить вигляд, що це він не підходить. Іди сюди. На, ця трава смачна, вона з того боку забора. Ой, йде, йде. Вже майже тут. Іди, іди, іди сюди. Іди. На, на тобі травичку, на. Іди. Красивий такий. Ти красивий. Хоче, хоче травичку. Боїться, боїться, боїться. Ану, надай йому. Хоче. Ой-ой-ой, боїться. Ні, не цікава трава. Така, така. Ні, ні, не цікава. Ну, якби ти нам хліба дала, чи ще чогось, да? А ті стоять, вони дивляться, такі прикольні. Все, йдемо, йдемо. Пока. О, такий красунчик. Так, зайшли до якихось чи то воріт, чи що то таке. Я не знаю, але гримить конкретно. Це перший день, до речі, за весь час, що ми тут. Другий? Я не знаю, перший раз чула. Ну, за сьогодні, сьогодні перший раз. Що гримить. І подивіться, що там збирається. Зараз десь як хлюпне на нас дощ. А де нам заховатися, я не знаю. Десь будемо під якесь дерево ховатися велике. О, я чую, до речі, звук траси. Тут траса недалеко. А, ну, але все одно навряд чи тут є якась зупинка автобусна. О, річка.
Це вже річ.
Річка вже якась. І корівки вон там на тому боці також. О, блискавка тільки що була, ти бачив? Клас! Ну це страшно, але красиво. Ой, яка течія, нормально. Дуже. Камси. Знов корівки. Так, ну що, нам вже не так весело. Вже починається дощ. І там блискавка. Ого, яка блискавка! І десь там попереду є зупинка автобусна. Так що нам, можливо, пощастить, і ми, може, ще й не намокнемо. Це дорога на Лімерик.
Дивіться, робот-пилосос. Ой, пилосос. Газонокосарка робот. <laughs> Оце ми залипли. <laughs> Це ті, що бігли на зупинку, там <laughs> зараз буде, можливо, дуже великий ливень, а вони стоять, дивляться на робота. Ого! Я надіюсь, ви це побачили, бо я постійно знімаю. А де зупинка? Далеко звідси? Скільки? Тільки... А? Тільки не кажи, що три і чотири кілометри до неї залишилось. Там он написано три і чотири. Капець. Яке небо. Я не знаю, може до когось будемо он бігти, ховатися. Треба швидше йти, ми якось дуже повільно йдемо. Блін, тут ще такі доріжки вузесенькі. Тут так небезпечно ходить. Не знаю. А ми ще без е, спеціальних жилетів. Якщо гарно буде їхати, можуть і штрафануть. Ми не очікували, що ми вийдемо ще й на трасу. Та ще й траса буде така вузька. Капець. Ого, як гримить. Якийсь місток. Ну тут можна. Але як ти тут заховаєшся, якщо тут машини їздять? Тут не можна.
Может.
Зійди з дороги. Злякалася. Ось такий тут місток. Ну, на худий кінець можна якось заховатися, але скільки нам до зупинки? Оце зупинка. Так тут нема ні місця для зупинки, нічого. Якось будемо ховатися під місток, але там взагалі... О, ого, яка блискавка тільки що була. І автобусів нема.
Нет автобуса. И не будет.
Капець. Так, зараз гляну, що там попереду, бо тут під, під містком взагалі стрьомно.
Капець. А, тут просто люди живуть. Ого, нічого собі блискавка. Капець. Тут нічого й нема. Не бачила ніколи, що під, просто під, міс-, під мостом була просто зупинка автобусна. Ну, небезпечно просто стояти під самим мостом, тому що там дорога, там проїзна частина. Я не знаю, може якийсь би хоч сарай, все закрито. Хоч бери да до людей просись. Кудись. Зараз я йду. Подивлюся, що зліва.
Что ты боишься маршрут? Идем под мост.
Там машини їздять.
И что? Их нет, нам им нельзя быстро гонять их. И там место есть, где можно перестать.
Так а чого туди зараз іти? Ще ж доща нема. Ну що, ми вже в себе в готелі. Нам дуже пощастило. Нас підвезли. Зупинилась машина, місцевий їхав. І підвіз нас. Йому було по дорозі, але він прямо завіз нас сюди. Дуже приємна людина, дуже вдячна йому. Ми дуже вдячні, тому що нам би ще йти було дуже далеко і плюс дощ. І не те, щоб дощ хотів закінчуватися. Ну, зараз нема, але він такий може бути короткочасний. А в нас нема ні одягу спеціального, нічого. Так що нам пощастило. Взагалі класний день. Чудова прогулянка вийшла. Так що всім дякую за перегляд і всім пока-пока.